Дівчинка-пружинка Пруяна. Епізод 5. Поїздка до бабусі Пруяни. Гра в шахи. Пу-пу-пу, так нудно. Я вже і всі книжки прочитала, і з дівчатами погуляла, всі літні справи зробила. Що ж мені робити в останній місяць літа?
Пруяна, я бачу, що тобі нудно. А може, ти поїдеш до бабусі?
О, добре, я так скучила за бабусею.
Ну, добре, доню, тоді збирайся.
Добре. Після того, як вони зібралися і приїхали.
Донечка, ми приїхали.
Ура!
О, рідненькі мої, привіт!
Привіт, Буся!
Привіт, мамуля. Мамуль, мені потрібно по справам, Пруяна з тобою трохи побуде, добре? Добре, тим паче я дуже скучила. Супер, дівчата, гарно вам провести час, я приїду трохи пізніше.
Добре, бувай, мамуля.
Добре, доню, чекаємо. Ну що ж, Пруяночка, йдемо в дім.
Добре. Коли вони зайшли в дім.
Сонечко, знімай взуття та мий руки.
Добре. Коли вони зняли взуття та помили руки. Бабуся, давай пограємо в шашки.
Давай, наша улюблена гра.
Коли вони взяли шахматну дошку і розклали шахи. Починаємо гру.
Поїхали!
Потім.
До речі, Пруяна, ну як вам переїзд в новій квартирі? Все подобається?
Дуже. Своя власна окрема кімната і поруч школа.
Все добре, а до школи все приготувала?
Так, не хвилюйся. А у тебе як справи? Як на роботі?
На роботі все добре, але після того, як ви переїхали, я дуже сумую за вами.
Зрозуміло, ми також сумуємо. Але ти приходь частіше до нас в гості, а ми до тебе. А тепер граємо далі. Потім. Залишилася тільки одна моя дамка і твоя дамка.
Ну що, здаєшся? Ха-ха.
Ну добре, здаюсь.
Ну тоді нічия, два переможця.
Ура! Дякую за гру.
І тобі дякую за цікаву гру. Тук-тук, дівчата, привіт. Напевно, вони в кімнаті.
О, привіт, мама. А ми тут в шашки грали і виграла нічия.
Дві переможниці. О, добре, які ви молодці.
А хочеш з нами пограти в шашки?
Залюбки, я люблю грати в шашки зі своїми дівчатами.
О, круто, давай грати.
Давай!